У Кременовської вийшла нова стаття. І знову вона жертва. Тепер, за її словами, її переслідують у маршрутці, називають по імені, погрожують і, звичайно ж, все це робить прихильниця організації «AllatRa». Здається, ніби весь світ проти неї. Але якщо копнути глибше, усе зовсім інакше. Цю статтю дуже цікаво проаналізувати з точки зору пропаганди та риторики агентів ФСБшного РАЦИРС, яким керує Олександр Дворкін, а також на предмет того, ким насправді являється сама Кременовська. Це не безневинна блогерка чи громадська активістка. Вона людина, яка сама роками займалася цькуванням. Кременовська – відома догхантерка. Вона особисто розповідала в ефірі відомого телеканалу, як труїла собак, і коли ті відходили в муках в інший світ, слухала симфонії їхніх страждань. І вже на підставі тільки цього факту вона є досить відомою в широких кругах. А тепер вона раптом каже, що стала жертвою цькування. Іронія долі, чи не так? Але з собак усе лише починалося. З 2017 року Кременовська створює та очолює мережу інтернет-ресурсів. Формально це наукові центри та аналітичні портали. Але насправді це було продовження справи Павла Бройда, того самого, який керував тіньовим центром партії регіонів, організовував антимайдани, писав сценарії про відокремлення Запоріжжя, Бессарабії та Донбасу. Його статті часто публікувалися на проросійських порталах. Там він говорив про Україну так, ніби вона є частиною православного світу та потребує захисту, маючи на увазі, звичайно, захист з боку Московії. Але після того, як його викрали у справі Суркова, Бройде втік з України. Риторика Кременовської від самого початку чітко збігається з риторикою Бройде. Її головними темами були секти, національна безпека, необхідність зміни законодавства України. Усе, як того вимагала методичка російського ФСБ та РАЦИРС, яким керує Олександр Дворкін. Її портали цитували і просували проросійського пропагандиста Олександра Нівєєва. Так, того самого Нівєєва, який відкрито закликав знищувати українців. І все це у період, коли Росія окуповувала Донбас та Луганськ. То хто ж така Кременовська? Жертва чи інструмент чужої пропаганди? Коли в кожному тексті повторюються одні і ті самі наративи. Секти, небезпека, потрібно змінювати закон. Це вже не журналістика, це відпрацювання ідеологічного замовлення. Кременовська намагається переконати нас, що її переслідують.
Але насправді це лише мала частина її досягнень. І навіть на підставі вже цієї інформації, невже вона думала, що коли зустріне людей в маршрутці чи на вулиці, їй будуть дякувати? Якщо ця історія з жінкою правдива, то Кременовська якраз і починає пожинати плоди своєї співпраці з російським РАЦИРС. Уже відкрито кримінальне провадження за статтею 161 Кримінального кодексу України «Розпалювання ненависті», а далі 111 «Державна зрада». Агентам ФСБ і мережі РАЦИРС, які діють під виглядом боротьби з сектами, доведеться відповісти за всі свої дії. Другий Нюрнберзький процес – це лише питання часу.